Сьогодні в нас експеримент за збірну України. За скільки сезонів наша збірна зможе потрапити в прем'єр-лігу? Розпочинаємо ми в четвертому дивізіоні Англії. Як ми бачимо, в нас є непогані шанси на вихід в інший дивізіон вже з першого сезону. Переходимо до складу збірної. Довбик на вістрі атаки. Мудрик зліва, а справа Циганков. Під Довбиком Руслан Маліновський. В півзахисті в нас грає Зінченко разом із Шапаренко. Лівий захисник в нас Миколенко, правий Караваєв. Центр оборони за Матвієнком та Забарним. У воротах Анатолій Трубін. Лава запасних в нас Ярмоленко, Яремчук, Попов, Судаков, Степаненко, Бондаренко та Лунін. Наша команда повністю готова і ми починаємо. Результатом першого сезону є перше місце в другій лізі Англії. 103 очки і відрив у 17 очок. Неймовірно, але в Кубку Англії ми дійшли до фіналу, але, на жаль, поступились Тоттенхему з рахунком 4-0. У Кубку Карабао ми вилітаємо від Ліверпуля в півфіналі. І ми виграємо трофей англійської футбольної ліги. Найкращим бомбардиром нашої команди є Віктор Циганков. У нього 34 голи та 18 передач. Наступним в нас Довбик з 23 голами. Далі йдуть Маліновський та Судаков, в них по 19 голів. Циганков зробив плюс 3 до рейтингу, Довбик також, у Мудрика також плюс 3, так само і у Луніна. Підводимо підсумок сезону. Наша команда досить впевнено вийшла в новий дивізіон, а також непогано виступили у кубках. І рухаємося далі. Другий сезон і переходимо до таблиці. І як ми бачимо, конкуренція для нас не дуже велика. Перед тим як перейти до складу команди, ми зробили декілька трансферів. А саме до нас прийшов Таловєров, Кухаревич за 1,5 мільйони та Ярмолюк в оренду з правом викупу, якого ми викупили одразу за 3,4 мільйони доларів. І тепер наш склад виглядає так. Після гарного першого сезону Судакова переводимо до основного складу замість Маліновського. Також Тимчик буде грати замість Караваєва. Також даємо шанс Таловєрову виходити на заміну. Починаємо другий сезон. І результатом є перше місце, 105 очок та відрив у 20 очок. У Кубку Англії, на жаль, вилітаємо від Арсеналу в четвертому раунді. Кубок Карабао і тут вилітаємо в третьому раунді в серії пенальті. Трофей англійської футбольної ліги і тут ми поступаємося в 1/4 фіналу. Найкращими гравцями в нас є Циганков, в якого 40 голів і 10 передач, у Довбика 25 голів і у Судакова 18 голів. До речі, Судаков зробив плюс 3 до рейтингу, як і Матвієнко. І ще на 3 пункти покращився Таловєров. Наш капітан Зінченко вже має рейтинг 86. Підводячи підсумок другого сезону, задача вийти в дивізіон вище виконана. І ми крокуємо в третій сезон, а саме в чемпіоншип.
Третій сезон, і ми в чемпіоншипі. Тут же конкуренція трохи сильніша, але я думаю, що нам під силу вийти в АПЛ. Склад нашої збірної залишаємо незмінним і починаємо симуляцію. Завершився наш сезон, і ми посідаємо перше місце, але різниця вже не дуже велика, всього 3 очки. У Кубку Англії вилетіли від Астон Вілли в третьому раунді. Кубок Карабао вилітаємо також в третьому раунді, але від Мідлсбро. Кращим гравцем знов став Віктор Циганков, 37 голів та 7 передач. Довбик 21 гол та 8 голів у Судакова. Задача вийти в АПЛ виконана, і нам знадобилось лише 3 сезони, щоб це зробити. Останній сезон і останній виклик для нашої збірної. Переходимо до АПЛ. Пропоную внести зміни до складу. Луніна переводимо в основу, Попов також буде грати замість Забарного, а решту складу залишаємо без змін. Починаємо останній сезон, але несподівано після того, як ми вийшли в АПЛ, наше керівництво вирішує нас звільнити. Але це не завадить нам симулювати сезон і побачити результат. В АПЛ наша збірна посідає 10 місце, і цей результат не дуже нас задовільняє. Чемпіоном стає Манчестер Сіті. У Кубку Англії дійшли до фіналу, але поступилися Вотфорду. Кубок Карабао, і тут вилітаємо від Мілвела в другому раунді. Кращим бомбардиром став Артем Довбик з 19 голами. У Мудрика 8, а у Циганкова всього 7, і це його найгірший результат. Ось таким вийшов наш експеримент. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!